92 мільйони гривень потрібно області для того, аби відремонтувати дамби, побудовані більш ніж півстоліття тому. На Хотинщині чоловік ненароком втопив свій мікроавтобус. Котячий зоопарк просто біля свого будинку отримує мешканка Чернівців. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події вівторка, 3 липня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Дворічна дитина мало не втопилася в криниці. В селі Романківці Сокирянського району хлопчик 2010 року народження залишився без нагляду дорослих і впав у колодязь. Крик малюка почула його бабуся і почала гукати про допомогу. Врятував дитину сусід. Він дістав хлопчика, надав йому першу медичну допомогу та викликав лікарів. За інформацією Північно-Бесарабського інформаційного порталу, малюк живий. Зараз він перебуває в Сокирянській районній лікарні, його стан стабільний. На Хотинщині чоловік ненароком втопив свій мікроавтобус. Приїхавши порибалити, відпочивальник залишив його поблизу річки Дністер без нагляду. Через деякий час помітив, що автівка потрохи скочується у воду.
Поехал на рыбалку, решил отдохнуть, ну, как говорится, в воскресенье, половить рыбы. Приехал, стал там возле карьера, поставил машину, все это, ну, на передачу, как полагается. Закинул удочки, начал ловить, жара, солнце, передачу выбило, и машина начала катиться в воду.
Попри спроби чоловіка підставити під колесо автівки камінь, набравши швидкість, машина все ж скотилася у воду. Постраждалий одразу звернувся до управління МНС. На час, коли рятувальники прибули на місце події, мікроавтобус вже був занурений в річку приблизно на 5 метрів. Використовуючи спецтехніку та обладнання, рятувальники витягли мікроавтобус з річки.
Два водолази працювали під водою, підчепили трос до зазначеного автомобіля. Ми його повільно підтягували до берега. Він був на боку. Потім ми, коли вже побачили, що він його кришу, ми перевернули його на колеса і відбуксирували на місце.
92 мільйони гривень потрібно Чернівецькій області для того, аби відремонтувати дамби, побудовані більш ніж півстоліття тому. Вкрай необхідні цього року 23 мільйони гривень. Насправді ж для проведення протипаводкового захисту держава виділила Буковині лише 2,5 мільйони, які досі не прийшли на рахунки. Фахівці стурбовані, якщо цього року знову буде повінь, відновлення берегокріплень та дамб коштуватиме в 3 рази дорожче.
Повені у 2008 та 2010 роках завдала Чернівецькій області збитків у декілька сот мільйонів гривень. Велика вода забрала у людей не лише будинки, домашніх тварин та спокій, але й життя. Аби така трагедія не повторилася знову, потрібно ремонтувати дамби та укріплювати береги річок. Працівники Дністровсько-Прутського басейнового управління підрахували, що на все потрібно 92 мільйони, але в Києві полічили інакше.
На Чернівецьку область виділено біля 2,5 мільйонів всього-навсього. Але роботи ще не профінансовані, роботи не розпочиналися, але необхідно виконувати роботи. На сьогоднішній день є, я говорив, біля 23,5 мільйонів, але це тільки то, що ми пропозиції, а насправді це є біля 90 мільйонів необхідних коштів, які необхідно виконувати роботу.
Через відсутність коштів наразі дамбу ремонтують лише в Вижницькому районі, Слободі Банилів за кошти басейнового управління, адже повінь знищила дамбу вщент.
Ми вже мали такі гіркі випадки, що топило людей, топило будівлі, топило присадибні ділянки, так що ремонт дамб це має надзвичайно важливе значення.
Таких вкрай небезпечних ділянок у області багато. Це Тарасівці Новоселицького району, Лужани Чортория Кіцманського, Рівня та Берегомет Вижницького району, Їжівці, Петрівці на Сторожинеччині та багато інших. У всіх цих селах люди добре знають, що таке страх перед великою водою.
Треба все забирати, треба все піднімати, треба все таскати, треба все. Якщо встигаєш, як ні, то вибігаєш в чому. Коли в 2008, у 2010 в тому році то було, то дід з бабою залізли на чердак, і поки вода не це, вони звідти не виходили.
Якщо ж роботи по протипаводкових заходах не виконати зараз, кажуть фахівці, після наступної повені їхня вартість значно зросте.
Якщо на сьогоднішній день необхідно по Слободі Банилі 800 тисяч гривень для того, щоб зробити капітальний ремонт, якщо пройде повінь, це буде у 2, 3, 4 рази більше, ніж на сьогоднішній день невеличкі кошти.
Зараз у басейновому управлінні сподіваються, що наступного року запрацює програма протипаводкового захисту, за якою Буковина отримає 66 мільйонів гривень на 2013 рік. І ці кошти допоможуть врятувати села від затоплення. Люди ж сподіваються лише на вищі сили і просять, аби повені більше не було. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Більш як півтисячі раритетних марок на військову і морську тематику та цінну книгу 1956 року «Судебные речи известных русских юристов» вилучили чернівецькі митники в громадянина Росії на українсько-румунському кордоні. Дозвільних документів на ці речі росіянин не надав, тому митники запровадили справу про порушення правил митного кодексу, а поштові знаки і книгу вилучили.
Міліція закликає берегти свої оселі під час літніх відпусток. Минулого тижня правоохоронці вкотре затримали квартирних злодіїв. Крадії обшукували помешкання як на території Буковини, так і в інших областях. Злочинці виявилися мешканцями Львова. Обоє за аналогічні злочини притягалися до кримінальної відповідальності і раніше.
Скоєння злочину немає. Попросивши при цьому тому пропонують нормальну суму грошей, я думаю, погодять.
Один з молодих людей досі навіть розшукувався міліцією. Окрім того, правоохоронні органи встановили, що крадії причетні ще до 5 злодіянь.
Дані злочинці приїжджали переважно на вихідні дні в місто Чернівці і скоювали крадіжки в денний час доби, в період часу з 8 до 18 години, тобто тоді, коли, можливо, люди в цей час могли бути відсутні за місцем помешкання. Скоїли вони дані крадіжки шляхом проникнення через вікно, віджимом пластикового вікна.
Правоохоронці закликають у період відпусток бути особливо пильними, адже саме тоді помешкання є найменш захищеним від крадіїв. Міліціянти радять не залишати свої домівки на надто великий термін. В іншому разі їх краще довірити Державній службі охорони.
Зрозуміло, що дивує те, що от.
Молодіжний фестиваль «Студентська республіка» стартував цієї неділі. Близько 500 студентів різних вишів Чернівців змагатимуться в інтелектуальних, спортивних та музичних конкурсах. Цьогоріч дійство відбудеться в туристично-розважальному комплексі «Сонячна долина» і триватиме 4 дні. Як готуються студенти до фестивалю та які новинки на них чекають, дивіться у наступному сюжеті.
Студентська республіка повертається на Буковину. Вже цієї неділі, 8 липня, молодь збереться разом в туристичному комплексі «Сонячна долина», аби помірятися набутими знаннями та вміннями.
Там буде змонтована велика сцена. За підтримки всіх підрозділів, які причетні до цього заходу, ми будемо встановлювати там і великі намети, і буде огородження території.
На цій території розкинуться табори студентів шести вишів – Чернівецького національного університету, Буковинського фінансового університету, медичного коледжу та медичного університету, коледжу економіки і дизайну. Готуються до фестивалю і студенти торговельно-економічного інституту.
Визначатися. Тут вони бачать, тобто ці субфестивалі.
Особисто сам.
Капітан команди стверджує, дивуватимуть журі високим рівнем підготовки.
Вже от 2 тижні готуюсь день у день, збираю людей. Збираємося, обговорюємо. Вже є певні у нас досягнення в цьому процесі.
Під час фестивалю проведуть інтелектуальні ігри, змагання з футболу, студентські битви, пленуми, семінари та відеоконкурси. Оберуть також містера та леді студреспубліки і кращих діджеїв.
Планується дуже багато, окрім самих фестивалів, цікавих майстер-класів і, можливо, якихось неочікуваностей для самих команд, те, що їм не повідомлялося. Буде вперше цього року проведено Містер Студреспубліка, на зовсім іншому рівні, думаю, проведемо першу леді.
А переможці регіонального етапу зможуть представити наш край вже у фіналі, який відбудеться з 24 по 27 серпня у Криму. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, ЧАС НОВИН Чернівці.
Котячий зоопарк просто біля свого будинку отримує мешканка Чернівців, що опікується більш як двома десятками котів та кількома собаками. Усі тварини дбайливо доглянуті, тому життям абсолютно задоволені. Навіщо жінці такі клопоти, цікавились наші журналісти.
Вот это вот моя малышня, потомство мое.
Сільвер, Міні, Дуся – усього 22 імені та особистих характери, каже пані Ірина. Вона доглядає за більш як двома десятками кішок та кількома собаками. У багатьох із цих тварин нелегка історія.
Все началось с беременной кошки, которая в 27-градусные морозы. Мы ее подкармливали, потом она очутилась у нас. Вот, родила нам котят благополучно. Дети мои тоже ехали в город, кто-то выкинул вместе с мусором в кульке со стеклом недельных, я так думаю, котят живых, потому что через 3 дня они уже открыли глазки, мы их выкормили с пипетки.
Ірина повноцінно піклується про своїх улюбленців, надає притулок, годує та дбає про медичний огляд. Усі її кішки стерилізовані. Жінку підтримує уся родина, чоловік та син. В сина Олександра навіть є улюбленець – кіт Кузя.
Толстый мы его еще называем. Но он зимой толстый. <laughs> Обрастает. Ну, не знаю, он пушкинский такой кот из сказки, вот по цепи. <laughs> Да, вот именно такой большой и позитивный.
Сусіди не проти такого звіринця. Ірина розповідає, подекуди навіть користуються послугами котів, що повиловлювали усіх мишей в околиці. Багатьох натомість дивує, додає жінка, навіщо їй усі ці клопоти. А їй важко пройти повз скалічену кішку чи собаку. І пояснити, чому взялась опікуватись такою кількістю тварин, не може. Каже, це треба відчувати серцем. Майя Гумена, Михайло Антонюк, ЧАС НОВИН, Чернівці.
Наразі це усі події. Наші новини також можна знайти на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Вже за мить дізнаємося, що чекати від погоди в місті та області завтра. І пам'ятайте, потрібно розставляти для себе пріоритети, лише тоді ми зможемо організувати своє життя. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим.